Добрий день. Ми з України, а саме з Запоріжжя. Задрунатим супостата і буде син, і буде мати, і будуть люди на землі. Ну, а, а нам своє робити. Отже, в позаминулому відосику у мене з'явився отакий кулер. Ось. Отакий кулер, тобі ж вентилятор китайський на двісті двадцять вольт, шість ватт. І ось у нього був отакий ротор на залізі. Отут він стояв. Ну, я його витягнув, щоб не заважав. І ось нагородив отакий свій двигун. Отаке ен ел о получилось. Оце <clears throat> дванадцять чи шістнадцять катушок по кругу і два ротора. Це статор буде. Це був статор, а це мій получився. І <clears throat> два ротора, верхній і тут знизу нижній. Ну, я в минулому ролику усе е, подробно розказав, показав, даже розбирав. Кому интересно, посмотрите. Це було от по такій схемі. Ця схема була з датчиком Холла, який слідкує за магнітами і переключає виходи свої, там нуль, единиця, два, три, два, три по черзі.
І включає мосфети. От три, два. Якщо нужно обертання змінити на протилежне, то два з трьома міняють містами, і він крутиться у другу сторону. Обертається в другу сторону. І тут шістнадцять катушек, по восемь катушек в каждом канале на плюс. Тут восемь на плюс, и между ними тут датчик Холла двести семьдесят шесть. Вот плюс-минус и два выхода. Вот і вся схема. Але є таке, кожен двигун електро, він же і як генератор працює. Тобто отут вирабатує, якщо подивитись, синусоїду. Отут подивитись на істоках, вернее на стоках, то буде синусоїда отака, переменка. Тобто це електрорушійна сила, так називаємо. І її можна задіяти як датчик. Тобто відключаємо датчик Холла, ставимо отаку схему. Це в мене був другий ролик. Нижче дам ссылку на нього. Тут, якщо подивитись осцилографом такі полусинусоїди, то робочий ход полусинусоїда, робочий ход і так далі. І тут однаково. І оці полусинусоїди можна задіяти як сигнал для увімкнення мосфета. А ці от этого мосфета. І він робить як без датчика Холла. Однак у нього є один недолік, що поки його не крутнеш, нема електрорушійної сили і нема сигналу. От, а як крутнув, він пішов. І ось придумав ще таку схему. Отаку схему.
Де одночасно працює і датчик Холла, і оці полусинусоїди. Запускається з датчиком Холла, потім появляється електрорушійна сила, яка і керує мосфетами. І одночасно працює і датчик Холла, і електрорушійна сила. Отака получилась схема. Подивимось. Ось цей получився двигун такий. Зараз включимо, подивимось. Ось у мене блок живлення старий, то амперметр, вольтметр. Оце ще китайський приделав, щоб цифровой був. І от тут выключатель. А, еще поставив выключатель ось на, на живлення датчика Холла. Тобто його можна включати. Вот тут, тут плюс. Вот плюс через выключатель, щоб можна було відключати, включати і дивитись, як воно там працює. Так от, включаємо, подаємо дванадцять вольт. От, і він не знає, куди крутитись. Його треба чуть толкнути. Бо датчик Холла зараз відключений. Зараз він не знає, куди крутитись. В одну сторону крутнуть, він в одну пойде. Якщо крутнуть в другу сторону, він в другу піде. Тобто появляється електрорушійна сила, яка і керує цим двигуном. Вот. Сейчас включим датчик Холла. Подаем дванадцять вольт. О. І він, у ньому в датчике Холла заложена така функція, що він крутить в одну сторону. А якщо поміняти виходи містами, то він буде в другу сторону. Сейчас мы его остановим.
От в другу сторону крутнули, а він все одно в ту же. А якщо поміняти містами виходи датчика Холла, то він буде в другу сторону крутитись. Ось так працює він. Що тут? Ну, тут можна дати більше. От. От, двадцять вольт, ноль сорок шість ампер. Це почти десять ватт мощності. І він так може довго крутитись. Катушки холодные, мосфеты холодные. То есть может от, от девять вольт ноль один ампер. То есть от одного ватта может до десяти ватт регулюється. Вот такий кулер получился. Одночасна работа и датчика Холла, <clears throat> и електрорушійної сили. Ну, поки все. Далі буде. Ссылки я дам нижче.